Доброго дня! У нас в наявності ось така крутезна піч прозора на ножці, яка ставиться по центру приміщення. Давайте продивимося. Правда, у нас тут робоча обстановка. Вона має шириною один метр. Називається вона Verona. Піч прозора наскрізь, так називаємо тунельна піч. Димар у неї підключається зверху і йде вверх. Піч має прозора, відкривається у нас з двох сторін. Давайте продивимося, як це відбувається. Ось так. І з цієї сторони. Ось бачите? Тобто буде видно вогонь наскрізь. Продивляємося елементи. Зольниковий ящик, регуляція потужності в печі. Камера дубльована вогнестійким матеріалом. Дрова поміщаються по вісімдесят сантиметрів. Клас печі А плюс. О, тут мене було видно, прикольно. сімнадцять кіловат – це площа обігріву неї сто сімдесят квадратних метрів при добре утепленому будинку з висотою стелі два шістдесят, два сімдесят. Якщо брати будинок не дуже сильно утеплений, розраховуйте сміливо її на сто двадцять квадратних метрів. Давайте ще продивимося по бокам, як це виглядає. Ніжки ось там прикручуються в підлогу. Якщо немає можливості прикрутити, додатково є стальна плита, на якій вона стоїть. Гаряче повітря. Повітря нагрівається звідси через скло. Також виходить нагріте повітря звідси зверху, через ці отвори. Ще раз, піч називається Verona. Шириною вона метр десять. І ось так вона виглядає в інтер'єрі. Зараз я відійду чуть далі, щоб було видно. О, ось так, бачите? Ось така дизайнерська піч. Вона має можливість освітити і обігріти велику-велику площу. Ще раз, бренд Lacunza, сімнадцять кіловат, сто сімдесят квадратів. Модель називається Verona. Виробник країна Іспанія. Слава Україні!